Багато хто питає, як можна зробити обісінську свердловину, скільки займа місця робочий простір по бурінню свердловині і які вже які умови потрібно, щоб її зробити. Тобто по робочому простіру, все, що ви бачите, на відео Це і є робочий простір. Отака невеличка ямка або тазик. От Отакий отвір робимо у землі. Це як укол, голкою у кровоносну систему землі. Люди тільки починають будівництво. Бачите, ще не вдома нічого нема. Підвели електрику. І одразу вирішили робити воду. Дуже вірне рішення. Значить, ситуація зараз така: у сусіда колодязь 8 метрів, але вода на дні, у другого сусіда свердловина 35 метрів, але дуже багато металу, і з свердловини йде неприємний запах від води. Гидроудар ходит чудеса. Откуда вот? Так, приготовился. Стоп. 37. Откачку. Ось отак 37 секунд, це ще не промита свердловина на отакому краніке. Тобто як свердловина промиється, ще буде десь плюс 30%. І ось вже 15 хвилин. Тече водичка, вона вже світленька, гарненька, іноді промивка займає довше ніж. 15 хвилин, ну але вода дуже смачна, дуже смачна і головне без заліза. Тобто ми тільки свіжа, свіжа свердловинка дає вже водичку нам. Ще у людини нема нічого, нічого бачите, нема, але вже є вода і чоловік провів електрику. Так що так виглядає робочий простір для виготовлення обісінської свердловини у вільних бурильників. Максим, вільні бурильники.